Привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити п'ятдесят ескізів з одного, але ми будемо це робити не самі. Ну, на жаль, малювала ескізи я сама, але озвучувати це відео мені допоможе одна спеціальна гостя. Можливо, ви бачили вже назву відео, але насамперед я хотіла розповісти про п'ятдесят ескізів, бо в моєму відео ця тема не буде зачіпатися. Так от, ось такий у мене був першопочатковий ескіз, і нам треба було зробити п'ятдесят ескізів з одного, але там були свої правила. Треба було використовувати принцип розмноження, це коли ви берете, я не знаю, бантик і розмножите його, і, наприклад, у вас вже сукенька. Треба було використовувати деформацію, це коли ви там, я не знаю, збільшуєте рукавчик, зменшуєте рукавчик. Ну, далі був такий варіант прорив, це коли, от, наприклад, у мене з-під кофти виглядає футболка, і це прорив. Ну, щось таке, типу, коли один предмет з іншого виглядає. Інверсія – це коли ви рукавчик переміщаєте на місце штанців або ще щось. Ну, коротше, переміщення треба було виконувати. І останнім рядом було спрощення. Ну, я думаю, спрощення зрозуміло. Просто відрізаєте рукавчинки, відрізаєте ще щось, ще щось, ще щось, і у вас просто такі моделі. Давайте приступати. Всіх вітаю на нашому новому відео. Це відео буде досить незвичайним. Можливо, ви вже бачили назву, скоріш всього, ви бачили, тому ви тицнули на це відео. Так от, я вирішила зняти це відео в форматі подкасту, запросити до, не... до мене, до себе гостю, яка буде з нами говорити про комішки, про те, як складно, або не дуже, або взагалі можливо чи неможливо знайти творчим людям комішки, і ця людина – це Мука. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Мука, представся, будь ласка.
Боже, які фанфари, мене ще так ніде приємно не привітали, так? Всім привіт! Я Мука з каналу Мука, а не борошно. І сьогодні з моєю коліжанкою Мірц ми будемо обговорювати про те, як же ж тяжко заробляти на художній сфері, якщо ви не знаєте, як заробляти на художній сфері. Бо я впевнена, що ми не знаємо, як заробляти. А десь є якийсь секрет, який від нас ховають. Це занадто багато експозиції, тому на моєму каналі, який, напевно, Мірц також залишить по посиланням в описі, я сподіваюся, ви зможете знайти різноманітний художній контент, огляди на скетчбуки, огляди на всякі різні матеріали і такі ж подкасти, як з Мірц, але з іншими гостями та на інші художні і не тільки теми. Тому можете пройти, можете підписатися на Мірц, якщо ви не підписані. Це доволі дивно, але...
Так от, я, я хотіла сказати, що ми хотіли підняти тему того, як складно знайти творчим людям своїх заказників, ой, ну, комішки, людей, які в них будуть купувати щось. А особливо, мені здається, тяжко знайти роботу на, на постійну основу. Як ти, як тобі взагалі здається, що простіше знайти?
Я, напевно, більш впевнена з тобою. Тобто, якщо ми говоримо про Україну чи інші країни типу Слав'янського об'єднання, Слав'янського об'єднання, боже, то тут доволі тяжко знайти постійну художню роботу, по-перше, щоб було, вона не сприймається як робота, ну, тобто ти розумієш, про які стереотипи я говорю. І, по-друге, в нас немає так багато художніх утворень, типу якихось сталих професій або сфер, з якими художні професії зв'язані, щоб мати якісь такі постійні вакансії. І все-таки фріланс набагато популярніший, бо навіть працювати фрілансером для умовних американців набагато вигідніше, ніж сидіти в якійсь геймдев українській студії, якщо навіть є така посада, як, наприклад, там character design, а не ці гейм-девелопти просто йдуть на фріланс і просто просять намалювати ситуативно, ну, типу, або так наймають, як фрілансер. Ну, тобто, я говорю про те, що в нас, в нашому, ну, окей, скажу за Україну, в Україні таких штук мало і, найвірогідніше, туди не отак легко потрапити. Тому так, фріланс набагато вигідніший для художників, але це не означає, що на ньому легко і багато можна заробити.
Так, щодо легко і просто, ще дуже велика конкуренція, люди, є багато людей, які успішніші тебе, вони, в них досвід вже там більше, ніж ти живеш, тому, коротше, це дуже проблематично, а якщо ти знаходиш, то до тебе можуть відноситися, ну так, чисто. У мене, до речі, такого не було, щоб до мене відносились погано, але я знаю, що це, ну, типу, такі випадки теж бувають, і мені здається, це навіть скоріш у мене виняток, що до мене ставились нормально. Хоча, насправді, зараз суспільство змінюється, і до художників, до художніх професій, мені здається, ставляться більш поважно.
Я, до речі, ще окремо хотіла б записати відео про те, чому люди так ненавидять все, що йде під штукою типу постмодернізм чи е, інші різноманітні впливи та течії двадцятого століття в мистецтві, бо Для мене було таким сюрпризом, що, е, ну, знаєш, ці жарти про те, що ахахаха, абстрактне мистецтво, це просто смаркнув на е, полотно і все, і продав за дев'ять мільйонів доларів. Тобто люди абсолютно ігнорують якийсь художній контекст, що, в принципі, є і проблемою того, чому художникам, ну, чому існує демпінг і, в принципі, всі валідні проблеми на художньому ринку. І, власне, я б хотіла записати про це відео, чому е, люди так, ну, якось проаналізувати, напевно, чому люди так відносяться, хоча, в принципі, е, все йде на поверхні, але було б цікаво це проаналізувати. Ну і, власне, також, е, доходячи до тієї теми про те, що люди просто знецінюють мистецтво, є такі неприємні штуки, як демпінг, як е, продаю свою, свій малюнок за дві гривні, купіть П Ж, будь ласка, що за русизми, жах. І так далі. В тебе був такий варіант, в тебе такий був проміжок чи ще щось, ну, типу, період в твоєму житті, що ти продавала дешево роботу, але їх ніхто не брав?
Я б не сказала, що я прямо там за, за три копійки працювала. Е, ну, типу, напевно, те, що я продавала, того, ну, як коштувало. Це не було, ну, це низька ціна, але це не, не типу, о Боже, бідний нуждаючийся, о Боже, вибачте за цей русизм, як, як нуждаючийся українською, <laughs> потребуючий, коротше, уваги художник, нещасний, купіть що-небудь. Типу, мені було тоді, скільки мені тоді було? шістнадцять, напевно. І от я така класна, е, знайшла е, в потрібний час, в потрібному місці людину, яка зараз досить популярна на українському е, ютуб-сегменті. От. І їй треба було, щоб якась людинка намалювала, і я така, от я. І він мені написав, і я така, ого, дякую. Тому щодо вартування своїх якихось робіт, вони коштували стільки, скільки вони коштували. Ну, мені так здається. А що ти можеш поділитися з свого при, свого початку, які ціни ставляла ти? Ну, можливо, ціни прямо можна не називати, але як тобі зараз вважається, це були, е, ну, типу, достойні ціни, чи це були якісь завишені, чи занижені?
Я, в принципі, якщо чесно, в мене доволі болісне відносини з замовленнями <clears throat> художніми в моєму житті через те, що Я дуже довго, дуже довгий період часу, хоча я так говорю, ніби це в минулому, я соромлюся брати комішки через те, що я вважаю, що мої скіли недостатньо великі, а з війною до мене ще приплівся комплекс про те, що <clears throat> в людей і так немає грошей, а ти ще хочеш брати замовлення на якісь там, а, ну, очевидно, предмети не першої необхідності. І, типу, це заважало мені, по-перше, сформулюва-, сформувати нормальні ціни, тобто я навіть і зараз не можу взяти нормальну там умовну ціну, е, яку мій скіл ви... <clears throat> Ні, не так. Е, швидше за все, я все ще через це, через ці страхи не можу сформулювати нормальну ціну на свої роботи. Мені завжди здається, що це занадто багато і ніхто його брати не буде, хоча його не беруть з інших причин. І ще доволі прикольний факт. М, я весь приблизно, розвиваючись в Інстаграмі, я витратила на це два, здається, роки чи ще щось. Ну, коротше, дуже давно я там. І, як би сказати, за цей час до мене не прийшло ні одного замовлення. Але перебуваючи всього в декілька місяців в Твіттері, я вже взяла два. Типу, я така, вау, нічого собі! Це, це так працює, нічого собі, яка, яка приємна несподіванка, а можна було так відразу? Ну і, власне, мені було тяжко знаходити тих, хто б віддав свої рублики, грошики за мої малюнки. І важко було себе вмотивовувати розвиватися і мати сміливості писати людям і так далі, для того, щоб отримувати якусь роботу. Але я стараюся це переборювати. Я поняття не маю, звідки це, чи це від моїх вже особистих проблем, чи це від суспільства, яке нав'язало те, що художник повинен бути голодним і так далі. Але, ну, я намагаюся боротися з цією проблемою.
О, це в мене є подруга, і в неї, я знаю, вона, скоріш всього, дивиться цей подкаст, слуха, не знаю, привіт. Я думаю, ти себе впізнаєш. Так от, у неї бабуся художниця. І от вона проти того, щоб її, виходить, внучка була б творчій спеціальності, а я тут така подруга з творчою спеціальністю, і я така, а я доведу, що люди з творчої спеціальності можуть бути успішними і заробляти гроші. От. Мені здається, напевно, через це один із таких е, цеглинок, які я от будую якийсь там свій фундамент, і я така, так, от ще треба оцій людинці довести те, що я е, взагалі-то успішні люди можуть бути успішні в будь-якій сфері.
Я трохи крінжую з таких людей через те, що це абсолютно тупа неупереджена думка, яка Ну, я не знаю, на що? В чому прикол? В чому твоя проблема, чел? Бо особисто я, в мене немає таких загонів, що хтось сказав мені, що я не можу, а я зроблю йому на зло. Я занадто лінива для такого. Але я також зустрічалася з якоюсь зневагою, з непредставленням художньої сфери як прибуткової. Хоча вона, правда, не дуже прибуткова, ну, власне. Але це не привід казати те, що художник не може ніколи нічого добитися і так далі. Ну, тобто, скільки є популярних художників, які заробили на своїй творчості? Багато. Головне просто піарити себе. Ну, і, власне, також хочу е, додати нову гілку в нашу розмову про те, що, щоб заробляти, недостатньо бути художником, ще треба там бути ес ем ем-менеджером, е, якимось своїм особистим асистентом, е, психологом, який зрозуміє, що, де і як потрібно. Е, також якісь відслідковувати тенденції, вміти говорити з клієнтами і так далі.
Я з тобою справді дуже погоджуюсь в цьому. От зараз у мене підходить час до практики. Я не знаю, коли це відео вийде. Можливо, це відео вийде, коли я вже буду на практиці. І от е, мені треба знайти щось небудь, щоб якби якось влитися в цю сферу. І, ну, там досить, досить такий великий, ну, цей, цей во. Тобі треба бути і ес ем ем-менеджером, як сказала Мука, і бути там і з клієнтами розмовляти, і, я не знаю, там презентувати себе, і робити те, що треба презентувати. Ну, коротше, <laughs> роботи достатньо. Тому, я не знаю, думати, що художники щось там намалювали і забули, це досить так неправильно, тому що тобі треба ще ого-го, скільки всього робити, скільки всього вміти, щоб успішно заробляти на собі гроші, на своїх оцих мальовках. От. Але в мене є такий прикол, що я не знаю, ну це взагалі-то, напевно, більш плюс, ніж мінус. Коротше, мені дуже подобається фраза «якщо не зараз, то коли?». І я щось хотіла умне затерти про те, що якщо не зараз, то коли? <laughs> Я забула. Все, пам'ять відбило, порчу на мене навели, і більше я нічого не <laughs> розкажу.
Ні, ну це ти класно сказала, і я, в принципі, поважаю тебе за те, що ти не сцикуєш там, наприклад, як я, зробити і прийти, і сказати, да, я це зроблю, у мене є план. Бо, наприклад, я абсолютно тут протилежність, бо не маю такої цілеспрямованості, плюс якісь страхи, що не дають мені реалізуватися.
Я, здається, зрозуміла, до чого я вела цю всю суть. Так от, Почала ж я свій шлях, хоча я згадала, що насправді до цього була ще одна, а можливо й не одна якась приколюшки, і, ну, напевно, ну, просто мені тоді не заплатили грошей, але ми тоді й не, ну, як, ми не проговорювали це, тому, якби, це, це я, я це, про це взагалі забула, я тільки от зараз згадала, коротше, я написала тому блогеру теж за цією думкою, ну, ну, я напишу, типу, мені ж за це руку не відрубають, за те, що, ну, я, типу, напишу. І взагалі я, типу, не сподівалась на те, що він мені напише, а він мені написав, я така, ого, ого, прикол. І от потім, я пам'ятаю, він, ну, от я йому зробила там штучку, потім, коротше, їм, там у них був проект, проєкт, і їм треба було ще, щоб хтось щось зробив, і так як він був знайомий зі мною, то він, коротше, мені е, цей во запропонував іще роботу, і я така, о, супер. Потім для його друга ще треба було там одну штучку. Коротше, мене вписали в ту тусовку нормально, але насправді <laughs> я зараз з цими людьми, ну як, не спілкуюсь, але на такій чисто якійсь е, робочій штучки, ну, я не знаю, можливо, якщо їм там щось знадобиться, я думаю, можливо, вони мені напишуть, я сподіваюсь, можливо, вони ще не забули про мене. <laughs> От. А щодо того, що в мене зараз, то зараз я все ж, я, ну, в мене трохи не вистачає часу для того, щоб займатися саме е, зароблянням грошей на малюнках. От, я все ж зараз розвиваю трохи іншу гілку художньої спеціальності, це дизайн одягу. От, а саме мені подобається робити аксесуарчики, як ви можете зрозуміти по моїх відео, тому що ми з вами робимо там усілякі штучки. От, а саме це відноситься до аксесуарів. Тому, я думаю, я в подальшому займалась би саме цим. Можливо, я навіть, я от думаю, краще зараз е, завести, е, типу, магазинчик і потихеньку да, туди щось додавати, чи краще, коли в мене вже з'явиться, ну, наприклад, влітку в мене з'явиться час, і я зможу там... Але я от не впевнена, тому що, вперше, це, це трошки е, як суперечить оцьому прикольчику, якщо не зараз, то коли? Тому що, ну, типу, <laughs> а, чу, а що зараз, ну, типу, заважає? Який шанс того, що влітку в мене не з'являться якісь інші плани? Тому, напевно, якщо я залишу посилання на і мій свій магазинчик в описі, то знаєте, що я не, не цей, во, не, як, як це слово? У мене крутиться руснявий варіант, але я не хочу. Коротше, я не, супереч... не, не засуперечила своїм, якщо не зараз, то коли, то я зробила магазинчик. <laughs> І ви можете перейти, я не знаю. От. А що, що в Муки зараз по творчим е, проривам, е, падінням, е, я не знаю, комішкам?
Ну, все те, що я розповіла, я розповіла. Е, що ми можемо дізнатися з цієї відповіді Мірз? Вона не просто шугармамі, вона шугармамі зв'язками. Ем, я ще щось хотіла сказати, забула, блін. Коротше, класно, що е, ти разом з клієнтом знайшла собі якусь клієнтську базу, плюс твій клієнт став постійним. Це прям джекпот. А ще я хотіла сказати про те, що завжди, коли ти намагаєшся на чому, ну, коли художник намагається заробити, це перетворюється в такий е, стань власником маленького бізнесу за умовний час. Ну, тобто, скільки ти там собі відрізав, п'ять місяців, один рік, п'ять років, неважливо. Е, це мене трохи лякає, тому я, власне, і хочу просто е, займатися художником, <clears throat> займатися мистецтвом як хобі, а заробляти на чомусь іншому. Хоча інше бажання в мені е, плине мене до того, щоб я повністю заробляла на мистецтві і так далі. Я не знаю, як я це зроблю, у мене немає планів. І це дуже сумно, але суть не в тому, суть в тому, що я хотіла щось ще сказати, я забула, зараз згадаю. А, я думаю, що цей от твій наратив не суперечить. Тобто є різниця між тим, що ти хочеш запобігти якогось вигорання і е, метушні в твоєму житті, бо, ну, очевидно, якщо ти думаєш, ну, блін, я, напевно, не вивезу, то краще на себе це не брати, бо е, якщо тобі здоровий глузд каже, то треба це. Ти ж не говориш там, типа, ні, я боюся, це складно, я не зможу. Ти говориш доволі раціонально, ні, напевно, в мене не вистачить на це часу. Звичайно, можливо, це продукують якісь твої страхи в голові, але цього я вже не знаю, це вже будеш ти вирішувати, в принципі. Тому, да. Це мене, до речі, також хвилює з того, як я перейшла до я буду і вчитися на художника, і заробляти художником, мене більше нічого не цікавить на цьому світі, до того, як я думаю про те, як я, можливо, буду поєднувати всі ті е, сфери, які мені цікаві, які я хочу вивчати, в яких я хочу працювати, і не здохну, блін. Тому це доволі цікаво, чи всі художники проходять цей, е, цю метаморфозу, чи ні, чи є все ще такі true, віддані своїй справі і так далі. А в тебе було колись таке, в принципі?
Типу, що от я буду займатися малюванням, ну, типу, тру художником.
Та, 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 я про те і говорю.
Е, ну, до речі, я не знаю, е, от я зараз говорю про те, що, напевно, дизайн одягу – це більш про практичність, а е, ілюстраторство – це щось таке, що, типу, один шедевр на п'ять років, ну, коротше. І от коли я вступала, мені здавалося навпаки, і я думала, що от е, я насправді можу заробляти більше, е, ну, як зробити упор на графічний дизайн і заробляти ним, а, а для душі робити е, ці от аксесуарчики там раз в п'ять років, і це буде файненько. Але зараз я розумію, що, скоріш всього, е, я змінила, виходить, свій підхід навпаки, і тепер я виходить, що е, не тру художник, який би працював би е, <laughs> до старості, до смерті е, от художником, а, а тепер я перейшла на більш таку, що типу, от оце для душі я там помалюю, а от аксесуарчики – це щось таке більш практичне. Я тепер забула. Це, здається, я говорила в тебе в подкасті, що в мене був план, типу, що я буду або фармацевтом, або графічним дизайнером, е, і, і колись там ілюстратором. А от дизайн одягу я взагалі не розглядала як оце во. Але щоб почути більше, переходьте на подкаст Муки, там ми зачепили тему, чи потрібні художникам В Н З, тому якщо вам це цікаво, а я думаю, вам це цікаво, тому переходьте, я залишу обов'язково посилання в описі.
Я думаю, що наш підкаст на тому каналі можна просто сміливо назвати Шкарлет Лох. Але зараз, я так зрозуміла, ми вже будемо закінчувати цей підкаст, тому надаю Мірц слово. Мірц, які б ти дала поради людям, які хочуть брати комішки?
Що я можу сказати? Ні в кої, ну, це, це звучить як, е, типу, от, не бійтесь, я хотів, я хочу вам сказати, не бійтесь, але, типу, я розумію, що мої слова якось вам там, можливо, п'ять відсотків додадуть впевненості, а всі інші дев'яносто п'ять відсотків вам треба здобути самим, до цього всього прийти. Але ви маєте зрозуміти, що якщо ви там один раз подасте руку, що типу, от, я художник, я там малюю, і якщо вам відмовлять, то це не край вашого життя, у вас ще купа часу, купа е, е, людей в світі дуже багато, і сто відсотків е, там якийсь, якась частина людей точно хочуть у вас щось замовити. Вони просто не знають про вас, бо ви ще недостатньо е, як, розкрутили себе, тому що А можливо, ви не знаєте, як себе представити. Тому перше, що я хочу сказати, це не бійтесь. Друге, що я можу сказати, це якщо вас не купують замовлення, або ви не в тому місці шукаєте людей, тому що, як от говорила Мука, вона два роки провела в Інстаграмі, і до неї ніхто не, ну, типу, в неї не було замовлень.
Мені ніхто не відкрив. <laughs>
От. А, а от пішла вона в Твіттер, і в неї вже два замовлення. Хоча вона там пару місяців. Тому, можливо, ви просто шукаєте не в тому.
Можна доповню?
Так, так.
А ще, можливо, це не залежить навіть від вас, те, що у вас немає замовлень, бо інколи люди просто не замовляють, і на цьому все. Ви, очевидно, точно не маєте нести відповідальність за те, що ви там, наприклад, я не придала занадто багато зусиль для пошуку роботи, тому в мене її немає. Ні, інколи це від вас не залежить. Тому я думаю, хочу ще додати від себе, бо у Мірз доволі базовані і класні поради, тому хочу ще втулитися трохи. Не робіть, не обвинувачуйте себе в тому, що у вас не взяли комішку. Все нормально, не, не, не завжди все виходить. Інколи це колесо фортуни, на якому тобі або щастить, або не щастить. Якщо вам не пощастило, найвірогідніше ви до цього не повністю причетні. Звичайно, на вас лежить відповідальність, але я саме говорю про те, що не потрібно заганятися, якщо у вас не вийшло. Намагайтеся знову, не бійтеся писати, не бійтеся бути сміливими і, можливо, вам пощастить.
Не, не думайте, що якщо от зараз війна, то зараз нікому малюнки малювати не треба. Ну, типу, е, якщо всі так будуть думати, а хто тоді буде малювати малюнки? В будь-який час є, є попит на, на оці всі творчі штуки. Що ж, напевно, це все, що ми хотіли сказати вам з Мукою. Так, Мука, чи ти ще щось хочеш сказати?
Хотіла сказати, тримайте культурний фронт, бо ваше мистецтво важливе.
Так, ви можете своїм мистецтвом обороняти нас на інформаці... в інформаційній війні. Про це теж не слід забувати. Я думаю, ми можемо закінчувати цей подкаст. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватися на Муку, слухати її підкаст. Подкаст, вибачайте, бо я пам'ятаю, як мене одного разу виправили в Твіттері на посиденьках.
І тепер Мірз пам'ятає це все життя. Вона буде сидіти в кріслі качалці і така подкаст, а не підкаст.
Так,
Подкаст, а не підкаст.
піду до психолога і буду вирішувати з ним цю проблему. Тому дякую, що були з нами. Не забувайте писати, писати вподобайки, хотіла сказати.
Писати коментарі, ставити вподобайки, під, е, переходити до Муки, слухати її подкаст. В неї ще багато цікавих відео про творчість. Е, дякую, що були з нами. Пока!
До побачення!
Ура! Що ж, отакий результат в мене вийшов. Е, сподіваюсь, вам було цікаво слухати нас з Мукою. Дякую за перегляд. Пишіть, яка модель вам подобається найбільше, тому що мені, мені справді цікаво. От, не знаю, пишіть там п'ятий ряд, сьома модель. Будемо якось розбиратися з вами. Дякую за перегляд, пока!
Do, a do be do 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 day.